Доброго дня, друзі! Ми традиційно продовжуємо свою роботу, відновлюємо ефіри. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день з'явилося велика кількість ваших запитань, вирішили проводити свої ефіри, вибираючи відповідну тему, найбільш актуальну на сьогоднішній день, для того, щоб краще надати роз'яснення, пояснення і більш ширше висвітлити цю тему. Сьогоднішня наша тема – це кадастровий номер земельної ділянки. Тема, звичайно, не нова, але на сьогоднішній день актуальна. В першу чергу вона актуальна для тих наших дописувачів і тих, хто приєднався до нас нещодавно. Особливо вона цікава для власників земельних ділянок, право користування якими посвідчено державними актами на право власності, які видавалися в Україні відповідних зразків, починаючи з 1992 року, да, по 2013 рік. Тому на сьогоднішній день багато є ваших запитань з приводу кадастрового номера земельних ділянок. Давайте розглянемо коротенько цю тему. В першу чергу давайте зробимо невеличку екскурсію з приводу зразків державного акту, який був в Україні. Перші державні акти в Україні були рожевого або червоного кольору, як вони називаються, які видавалися з 1992 року по 2001 рік. Чим цікавий цей державний акт? Тим, що в перших державних актів першого зразку не було кадастрового номера земельної ділянки. Далі, в такому державному акті, чим було ще цікаво, зазначалися декілька земельних ділянок, які мали різне цільове призначення. Наприклад, перша земельна ділянка відповідної площі була для експлуатації обслуговування житлового будинку, друга земельна ділянка зазначалася для ведення особисто селянського господарства. Чим було не зовсім практично такий державний акт, тим, що, ну, наприклад, власник земельної ділянки одну із земельних ділянок хотів подарувати або здати в оренду, або відчужити іншим, зробити юридичну якусь дію. А земельна ділянка, всі земельні ділянки були в одному державному акті.
У зв'язку з тим, що в 2001 році прийняли новий Земельний кодекс України, виникла необхідність привести у відповідність всі нормативні документи до цього кодексу, ну і в тому числі привести у відповідність бланки державних актів. Тому у 2002 році по 2008 рік з'явився новий зразок державних актів. Це державні акти були зеленого кольору. Такі державні акти зазначалися, в таких державних актах зазначалося вже кадастровий номер земельної ділянки, і він був розрахований тільки на одну земельну ділянку. Чим ще цікавий такий бланк? Тим, що в такому державному акті можна було зазначати частки земельних ділянок. Тобто ми всі знаємо, що і раніше було, і зараз це є, що власниками земельної ділянки може бути не тільки одна юридична або фізична особа, а декілька. В деяких випадках це було 2, 4 і 6 таких власників. Так от, бланк такого державного акту передбачав, що можна було зазначити частки земельних ділянок і прізвища, тобто це було якби більш зручніше. Але на сьогоднішній, далі законодавство рухалося, приймалися якісь нові закони, нормативні акти і так далі. І це все вимагало зміни державних бланків відповідного зразку. Тому у 2009 році по 2012 рік з'явилися нові державні акти. Вони були синього кольору. Чим цікаві такі державні акти, що в них було яка відмінність від попередніх? Такі державні акти передбачали графу, в якій можна було зазначити обліковий код фізичної особи або юридичної особи. Дуже часто при видачі державних актів, при їх роздрукуванні допускалися технічні помилки в ім'я, прізвища, по батькові, наприклад, фізичної особи. Для того, щоб ідентифікувати, для того, щоб привести в відповідність, що це саме земельна ділянка відповідного громадянина, що там є просто технічна помилка, зазначалось його код, індивідуальний код, і можна було таким чином уникнути якихось негараздів, привести це все у відповідність, тому що невідповідність інформації, зазначена в державному акті, до інформації, зазначеної в особистих документах, тобто в паспорті, не давала можливості укладати договори, продавати, робити різні юридичні цивільно-правові угоди, і були такі, виникали проблеми з такими державними актами. Як виходили з ситуації на той час, отримували дублікати таких державних актів, а попередні скасовували як такі, що були втрачені з помилками. Отже, за період від 1992 року по 2012 рік в Україні видавалися три зразки державних актів, різних за кольором, трішки різних за змістом, але всі ці державні акти на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, вони є діючими, тобто всі власники земельних ділянок, які отримали такі державні акти, вони законодавством передбачено, що вони є актуальними, вони є діючими і вони є відповідними документами. Тобто багато хто із наших дописувачів запитує, чи потрібно змінювати на новий державний акт, чи потрібно щось робити. Починаючи з 2013 року державних актів вже не існує. Право власності реєструється в Державному реєстрі речових прав на підставі відповідного свідоцтва. Спочатку видавалося свідоцтво про право власності, зараз видається витяг з Державного реєстру речових прав. Цих документів достатньо для того, щоб підтвердити, що таке право зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Отже, власники державних земельної ділянки, які посвідчуються державними актами червоного кольору, зверніть увагу, що у вас в державних актах відсутній кадастровий номер земельної ділянки, тому для присвоєння кадастрового номера, для внесення інформації до Державного земельного кадастру вам необхідно звернутися до землевпорядної організації та замовити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. На підставі розробленої технічної документації Державний кадастровий реєстратор вносить інформацію в Державний земельний кадастр та видає відповідний витяг про земельну ділянку, витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Тобто на сьогоднішній день документ, який посвідчує або, скажімо так, показує, що ваша земельна ділянка зареєстрована в державному земельному кадастрі, це є витяг. На сьогоднішній день без кадастрового номера земельної ділянки неможливо оформити будь-які документи, що стосуються або для того, щоб вільно розпоряджатися, вільно володіти своєю земельною ділянкою, обов'язково повинен бути кадастровий номер земельної ділянки. Згідно пункту 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України про державний земельний кадастр вказано, що земельні ділянки, які були отримані та право власності на які посвідчено відповідними державними актами до 2004 року, є сформованими незалежно від того, чи присвоївся їм кадастровий номер, чи не присвоївся. Відповідно до пункту 10 цього ж закону прикінцевих та перехідних положень зазначено, що всі зразки державних актів, які видавалися в Україні різних кольорів, вони є діючими, тобто вони видавалися до 2013 року, і вони є діючими, тобто підтверджують ваше право власності на таку земельну ділянку. Але, на жаль, законодавство змінювалося, вимоги змінилися, і крім того, що ви маєте державний акт на право власності, необхідно ще мати підтвердження, що інформація про вашу земельну ділянку внесена до бази даних Державного земельного кадастру і що ваше право зареєстроване в Державному реєстрі речових прав. Це будуть остаточні документи, які будуть підтверджувати і давати гарантію, що ви можете, маєте право, можете володіти та розпоряджатися своїми земельними ділянками. Що ж таке кадастровий номер земельної ділянки? Кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальний набір цифр та знаків, який єдиний в Україні для вказаної земельної ділянки, зберігається за цією земельною ділянкою на протязі існування всієї, скільки буде існувати така ділянка.
І, скажімо так, присвоюється для земельних ділянок будь-якої форми власності, тобто державної, комунальної, приватної, при переході права власності чи права користування вказаною земельною ділянкою від однієї до іншої юридичної або фізичної особи, кадастровий номер переходить разом із земельною ділянкою. Такий кадастровий номер складається, ну, якщо ви бачили, знаєте, він складається з 19 цифр, які розділені між собою двокрапками, і кожний набір цифр несе відповідну інформацію. Тобто перших 10 цифр – це вказується регіон, тобто область, де розташована земельна ділянка. Далі, слідуючі дві цифри – це кадастрова зона в цьому регіоні. Слідуючі три цифри – це кадастровий квартал відповідної зони. І останні чотири цифри – це код вашої земельної ділянки відповідно до кадастрового кварталу. Тобто кадастровий номер – це свого, як можна назвати, ідентифікатором земельної ділянки. Це ж так же само, як можна сказати, що у кожного громадянина України є індивідуальний код свій, який єдиний і не повторюється. Тобто на сьогоднішній день багато є людей схожих, не то що схожих, а мають однакове прізвище, однакове ім'я, по батькові, навіть однакові дата та рік народження, але у них різний ідентифікаційний код. Також і земельні ділянки мають свій кадастровий номер, який, ще раз повторюю, єдиний, не повторюється на всій межах України. Тобто така земельна ділянка з таким кадастровим номером, вона одна єдина. Зверніть свою увагу, що крім кадастрового номера, земельна ділянка ще має місце розташування. В населених пунктах місце розташування земельної ділянки пов'язано, прив'язано до вулиць, доріг, набережних, площ, провулків і так далі. Це також зверніть увагу, що, наприклад, земельна ділянка має місце розташування, а майно, яке розташовано на земельній ділянці, має поштову адресу. Це трошки різні речі, і майте це на увазі.
Якщо, наприклад, на земельній ділянці розташоване майно, яке має поштову адресу, місце розташування земельної ділянки приводиться до такої поштової адреси. Тобто не повинно бути розбіжності між місцем розташування земельної ділянки та майном, яке розташовано на цій земельній ділянці для експлуатації та обслуговування, наприклад, такої ділянки. Там, де немає майна, застосовується місце розташування в залежності від того, де земельна ділянка, в населеному пункті чи за межами населеного пункту. Зазвичай, якщо, наприклад, в одного власника земельних ділянок є їх декілька з різним цільовим призначенням, то всі ці земельні ділянки мають однакове місце розташування. Але крім єдиного однакового місця розташування, зверніть увагу, ці всі ділянки мають різне цільове призначення і різний кадастровий номер. І як виходить, що, наприклад, перша земельна ділянка, на якій розташований житловий будинок, поштова адреса якого присвоєна, вона має от місце розташування, а далі за такою земельною ділянкою іще одна йде або дві земельні ділянки цього ж самого власника, але з іншим цільовим призначенням, наприклад, для ведення особисто селянського господарства або для садівництва, то такі земельні ділянки зазвичай теж мають таке місце розташування, як і перша ділянка, на якій розташоване майно. Ну, це зроблено для зручності. От, взагалі для зручності, для орієнтування того, де просто знаходиться земельна ділянка. А взагалі кадастровий номер її просто ідентифікує любий інженер-землевпорядник, любий інженер-геодезист, маючи кадастровий номер земельної ділянки, зазвичай відповідно до є сервіси Державного земельного кадастру, віднайде таку земельну ділянку, зможе зробити будь-які дії по встановленню або по відновленню меж такої земельної ділянки, і це найкращий варіант, як її віднайти, тому що дуже багато і часто земельні ділянки мають однакове місце розташування, вони мають однакову площу, мають однакове цільове призначення, навіть розміри, однакові проміри, але різні кадастрові номери говорять про те, що це мова йде про різні земельні ділянки. Так от, шановні друзі, будь ласка, перевірте інформацію наявних ваших документах. Перше, що потрібно, на що звернути увагу, це на сам державний акт. Якщо він рожевого або червоного кольору, там не зазначались кадастровий номер. Ще раз повторюся, вам обов'язково необхідно замовити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж, присвоїти такий кадастровий номер, зареєструвати і присвоїти кадастровий номер. Власники інших зразків державних актів при наявності в державних актах кадастрових номерів все рівно перевірте, будь ласка, інформацію про те, що зареєстровано чи зареєстровані такі кадастрові номери в Державному земельному кадастрі. Є випадки, що, наприклад, інформація з місцевих баз даних при місцевих ДЗК в свій час не передавалася, не передалася, наприклад, до Державного земельного кадастру, і інформація відсутня в Державному земельному кадастрі. А ви маєте державний акт, маєте кадастровий номер, тобто ви себе якби гарно почуваєте, а разом з тим інформація там відсутня. Для того, щоб виконати перевірку таку, вам необхідно зробити, ну, ви можете це зробити кількома варіантами. Наприклад, перший варіант – це особисто замовити витяг з Державного земельного кадастру. Якщо, знаючи цей кадастровий номер, ви отримаєте витяг, це говорить про те, що земельна ділянка зареєстрована, інформація перенесена, все гаразд. Якщо у вас не виходить це зробити, ви можете звернутися до землевпорядної організації, яка вам надасть такі послуги, або усно надасть відповідь, що така земельна ділянка є в наявності в Державному земельному кадастрі, все з нею все гаразд, або допоможуть замовити витяг з Державного земельного кадастру, і ви будете знати, що у вас знову ж все нормально, інформація внесена. Чому наголошую на те, що це має бути зроблено? Дивіться, на сьогоднішній день є багато скарг, є багато дописів на те, що земельні ділянки, на які видані державні акти відповідних зразків, не внесені в базу даних ДЗК, а такі земельні ділянки або передані у власність уже іншим юридичним чи фізичним особам, ну, більше, що фізичним особам, або на сьогоднішній день кожна територіальна громада проводить або вже провела інвентаризацію земель. Тобто вона при проведенні інвентаризації такі земельні ділянки, на які були видані державні акти, але інформація відсутня в базі даних ДЗК, Були включені до цих земельних ділянок проінвентаризованих, тобто їм присвоєні кадастрові номери, і вони внесені або зареєстровані в реєстрі речових прав як власність територіальної громади, і територіальна громада на сьогоднішній день, згідно своїх повноважень, розпоряджається такими земельними ділянками, тобто або передає в оренду, або виставляє на земельні торги, або передає у власність. І дуже багато виникає проблем, проблемних питань, як повернути таку земельну ділянку, як доказати, що ви є власником цієї земельної ділянки, тому що інформація, не вся інформація, наскільки я так читаю і бачу, зберіглася в сільських радах, тобто ради не всі передали інформацію, кому видавалися державні акти, а землевпорядні організації в першу чергу керуються наявною базою даних Державного земельного кадастру. Тому відсутність такої інформації якби приводить до того, що ваша земельна ділянка, ви маєте документ, який підтверджує на право власності, а фактично цією земельною ділянкою або вже розпоряджаються, або мають розпоряджатися інші фізичні або юридичні особи. Далі, після того, як ви перепровірили інформацію про те, що у вас є наявний кадастровий номер, тобто інформація внесена в бази даних Державного земельного кадастру, обов'язково виконайте реєстрацію, проведіть державну реєстрацію в реєстрі речових прав, тому що згідно чинного законодавства, крім державних актів, необхідно внести в єдину державну систему, в державний реєстр речових прав інформацію про вашу земельну ділянку, про власника, для того, щоб ви могли вільно, спокійно володіти, розпоряджатися такою земельною ділянкою, тобто маючи кадастровий номер, маючи інформацію про те, що ділянка внесена в базу даних ДЗК та зареєстрована в Державному реєстрі речових прав, ви в будь-який час маєте право розпоряджатися такою ділянкою, дарувати, міняти, робити заповіт, і той, хто вже буде в подальшому нею володіти чи користуватися, не буде мати проблем, тому що є ділянка, є, скажімо так, об'єкт, який на якій зроблені всі відповідні необхідні документи. Тому, будь ласка, зверніть увагу, приділіть вашим документам невелику кількість часу, але ви цим самим ви себе збережете собі, скажімо так, якісь кошти, час і нерви, і не будете в подальшому займатися судовими розглядами або ходити по якихось інстанціях, комусь щось доказувати, що саме ви є власником земельної ділянки і що ви маєте право нею розпоряджатися. Ми в своїх, скажімо так, прямих ефірах розказуємо вам цікаві теми, в своїх публікаціях теж висвітлюємо ту чи інше питання. Тому питання з приводу державних актів, з приводу кадастрових номерів дуже часто у нас було, ми періодично його це все поновлюємо, відновлюємо. От, але, будь ласка, прислухайтеся до наших порад. Виконавши наші поради, ви зведете до мінімуму якихось проблемних питань, що пов'язані з вашою земельною ділянкою, яка перебуває у вас у власності. Разом з цим хочу вам сказати, що ми, крім своєї сторінки, крім своєї групи на Facebook, маємо ще декілька сторінок в Ютубі, на Телеграм-каналі. Будь ласка, в кожній публікації, нашій публікації внизу зазначені посилання на ці групи. Зазначені, ви можете підписуватись, брати участь в обговоренні, задавати свої запитання, а саме головне, ви будете завжди володіти самою останньою інформацією, самими останніми новинами, які ми висвітлюємо там. А це не тільки інформаційні новини, а й новини, зміни в законодавстві, самі останні зміни, які вимагають щось виконати, зробити якісь дії. Тобто ви будете мати повну інформацію, яка вас цікавить, тому що ми висвітлюємо не тільки питання земельні, питання будівельні, питання, які пов'язані з сільським господарством. Тобто ви зможете знайти там свої цікаві теми, знайти щось собі цікаве, ну, у крайньому випадку просто володіти інформацією, самою останньою інформацією, яка є на сьогоднішній день. Ми намагаємося в своїх публікаціях, в своїх ефірах доносити самі останні новини, тобто слідкуємо за змінами в законодавстві, слідкуємо за тим, що відбувається, якісь круглі столи, якісь, скажімо так, обговорення того чи іншого питання. Це всю інформацію переносимо до нас, в наші канали, в нашу групу, тобто держимо в курсі вас. З приводу інформації щодо можливості приватизації, все залишається на своїх місцях так, як і було, поки що ніяких змін немає. От. Через то слідкуйте, будь ласка, за нашими публікаціями, слідкуйте за нашими повідомленнями, обов'язково будете в курсі всього нового, що відбувається на сьогоднішній день. Я на цьому буду завершувати свій ефір. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бережіть себе, будьте здорові, щасливі, бережіть себе та ваших рідних. Ну, а нам всім бажаю миру та перемоги. До побачення.